Сьогодні ми обговоримо тему «Ідентифікація небезпек і ризиків на робочих місцях та як застосовувати дані результати для зниження ризиків». У нашому товаристві розроблена нова процедура «Ідентифікація небезпек та оцінка ризиків і можливостей в системі управління охороною здоров'я і безпекою праці». Дана процедура затверджена у травні дві тисячі двадцять четвертого року і вона враховує вимоги міжнародного стандарту ІСО сорок п'ять тисяч один дві тисячі вісімнадцять. Якщо ми зрозуміємо, які небезпеки є на робочих місцях, то буде розуміння, які заходи необхідно впровадити, щоб їх усунути. Результатом проведення оцінки ризиків є впровадження заходів для безпеки працівників на робочих місцях. До цих заходів відносяться запобігання ризикам, інформування працівників, навчання працівників, організація та засоби здійснення необхідних заходів. Наше товариство забезпечує безпеку працівників у кожному випадку, який пов'язаний з роботою. Щоб зменшити небезпеки і ризики, їх необхідно спочатку оцінити, а потім впровадити заходи по їх усуненню або зменшенню. На нашому підприємстві ризики оцінені на всіх робочих місцях – в цехах, в лабораторіях, в майстернях, в електроустановках та при виконанні різноманітних робіт, в тому числі роботи на висоті, при вантажо-розвантажувальних роботах та інших. Роботи по оцінці ризиків в нашій компанії були, були розпочаті у дві тисячі дванадцятому році. Тоді спеціально створені групи з числа електромонтерів та майстрів проводили оцінку ризиків на робочих місцях. Вони знали технологію роботи, знали поведінку інших працівників, електрообладнання. На підставі їхніх досліджень були складені реєстри небезпеки ризиків для дільниць. З того часу ці реєстри ризиків переглядались і доповнювалися в тих дільницях, де були нещасні випадки або порушення вимог охорони праці. У дві тисячі двадцять другому році процес розрахунку ризиків і небезпек було автоматизовано по новій методиці, в основу якої лягли персональні дані конкретного працівника. Це стаж працівника, рівень знань, статистика порушень і нещасних випадків. Для майстрів – правильність ведення документації з охорони праці та такий зовнішній фактор, як наявність вакансії на дільниці. Розрахунок ризиків проводиться за формулою R дорівнює І помножене на S і помножене на Ч, де у нас І – це імовірність інциденту. Дана величина розраховується для кожного працівника із урахуванням суб'єктивних і об'єктивних чинників, що пов'язані з працівником.
С – це серйозність наслідків, які виникають при настанні нещасних випадків. Ч – це частота події, середнє значення частоти роботи, яку виконує бригада протягом місяця. На ризик працівника впливають шість чинників, які пов'язані з працівником. Перше. Стаж працівника. Чим більший стаж у працівника, тим більш він досвідчений. І навпаки, працівник з меншим стажем менш досвідчений і ризик зростає. Друге. Наявність вакансії на дільниці. Якщо на дільниці є вакансія працівника електромонтера, то зростає навантаження на інших працівників і є імовірність, що буде допущено помилки при виконанні робіт. Якщо є вакансія майстра на дільниці, то є імовірність того, що зменшиться контроль за бригадою і будуть помилки при організації робіт. Третє. Рівень знань. У даному чиннику враховується оцінка відповідей працівника під час усного екзамену з охорони праці. Четверте. Статистика порушень. Це виявлені під час оперативного контролю третього ступеня порушення на робочих місцях. П'яте. Статистика нещасних випадків. Якщо стався нещасний випадок, то даний чинник впливає на працівників, які включені у наряд допуск, та на майстра даної дільниці. Шосте. Статистика порушень при веденні документації. Даний чинник стосується майстрів та інженерів, які організовують роботу в електроустановках і ведуть документацію з охорони праці. Ризики розраховуються щокварталу станом на перше січня, перше квітня, перше липня та на перше жовтня. Найменша величина ризику складає п'ятсот балів, найвища – сто тисяч балів. Від п'ятисот до п'яти тисяч балів – це позитивні результати ризику. Більше п'яти тисяч до десяти тисяч балів – середні результати ризику. Та від двадцяти тисяч до ста тисяч балів – негативні результати ризику. У дві тисячі двадцять третьому році процес розрахунку ризиків був реалізований у програмі САП, яка застосовується на нашому підприємстві. І в дві тисячі двадцять четвертому році дану методику було застосовано для мотивації працівників за величинами їх ризиків з охорони праці.
Як було сказано, у нас проведені розрахунки ризиків з охорони праці для технічних працівників і працівників ЦОЕ. Також у нас виведені рейтинги по ризиках для виробничих бригад.
Все це проведено для того, щоб можна було оптимально організувати роботу з охорони праці. Після проведених цих розрахунків у нас виник задум вивести положення і мотивувати персонал за дотримання вимог охорони праці. У грудні дві тисячі двадцять третього року було затверджено положення про мотивацію персоналу по ризиках з охорони праці. Воно діяло протягом двох кварталів, першого і другого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року, після чого на стратегічному комітеті були підведені певні підсумки по даному, по даній мотивації. Зокрема, внесені деякі пропозиції від керівництва, а також враховані побажання персоналу, і вони були внесені у нове положення по мотивації, яке затверджено сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і буде діяти і надалі. Які зміни були внесені? Зокрема, перше, зменшено у два рази розрахунковий період по нещасних випадках і по порушеннях. З двох років зменшено до одного року. Також зменшено ті упущення, які були допущені майстрами з одного року по веденню документації до шести місяців. Ну і перевірка знань, як ви знаєте, у нас проходить один раз у рік щорічно для працівників, які виконують роботи підвищеної небезпеки. Це у нас залишено без змін. На квартальну премію також впливають ризики підлеглого персоналу і для керівників. Зокрема, начальників ЦОЕ, головних інженерів, начальників СЕМ і начальників СОС. Тому в положенні внесено доповнення, де розказано, які дії повинні проводити керівники для зменшення ризиків своїх підлеглих працівників. Зокрема, це брати участь у днях охорони праці, проводити роз'яснювальну роботу, профілактичну роботу, проводити другу ступінь оперативного контролю, перевірки робочих місць та впливати на підвищення рівня працівників підлеглого персоналу. Положення розповсюджується на виробничі бригади ЦЕРМ і центрів обліку електричної енергії, а також на дві виробничі служби – службу підстанцій і службу ліній. Основні чотири показники, які впливають на ризики працівників. Перш за все, це рівень знань. Якщо подивитися по минулому році, то у нас практично п'ятдесят процентів був низький рівень знань, працівники здавали на оцінку три. З двадцять четвертого року, коли ми ввели реальне оцінювання з записом у протоколі, кількість працівників, в яких оцінка три, зменшилася до дев'яти процентів. Тобто дев'яносто один процент відповіли на оцінку чотири і п'ять, що є, звичайно, дуже позитивним моментом. Також зменшилася, значно зменшилася кількість порушень на робочих місцях. Якщо у двадцять третьому році за перший, другий квартал їх було п'ятдесят значних порушень, то у двадцять четвертому році ця кількість зменшилася до сімнадцяти. Це свідчить про те, що, м, електромонтери дотримуються вимог, е, правил і інструкцій з охорони праці. Ну і як наслідок зменшилася кількість нещасних випадків. У нас не було цього року смертельних випадків і випадків з важким наслідком чи з інвалідністю. Згідно розрахованих, е, ризиків, найменша величина ризику для електромонтера може становити п'ятсот балів і найвища сто тисяч балів. Для тих працівників, в яких ризик двадцять тисяч і до ста тисяч балів, квартальна премія враховується з коефіцієнтом нуль сім, нуль вісім, нуль дев'ять в залежності від ризику. Для тих, в яких менше десяти тисяч, квартальна премія нараховується з коефіцієнтом один і один або один і два. Тобто ті працівники, які дотримуються вимог правил, не мають порушень і, само собою, повинні дотримуватись вимог охорони праці згідно посадової інструкції, додатково отримують квартальну премію у розмірі десяти чи двадцяти процентів, що, звичайно, стимулює персонал. Ну, і як я вже сказав, значно підвищився у нас рівень, е, знань працівників, що також, е, впливає на дотримання вимог охорони праці. Зменшення кількості порушень, покращення, підвищення рівня знань Все це призводить до того, як наслідок, до недопущення нещасних випадків і збереження життя і здоров'я всіх працівників.
З метою підвищення ефективності дотримання вимог з охорони праці, службою охорони праці доводяться щоквартальні показники оцінки ідентифікації ризиків кожному монтеру та дільниці та служби обслуговування електромереж. Ці реєстри розробляються індивідуально для кожного робітника. Також дані показники доводяться до служби експлуатації електромереж в загальному в розрізі дільниць. Тобто розробляються реєстри і ризики для кожної дільниці, зокрема для володіння та розуміння ситуації з охорони праці в структурних підрозділах. Мені, як керівнику, дані результати є цікаві, оскільки ми можемо спрямувати наші дії стосовно підвищення рівня знань працівників, стосовно їхнього вимог дотримання охорони праці на виробничому місці. Також проводимо відповідно з даними працівниками, де є великий ризик оцінки, проводимо індивідуальні бесіди з роз'ясненою роботою, що стосовно дотримання вимог охорони праці. В основному ризики нас супроводжують практично щоденно і в будньому простому житті. Але на нашому підприємстві, де є підвищений рівень небезпеки, ми зобов'язані їх дотримуватись надретельно, на що звертаємо увагу також під час проведення Дня охорони праці. Роз'яснюємо працівникам, оголошуємо їхні індивідуальні ризики, які розробляються для кожного індивідуально, поперсонально. Працівники ознайомлюються під підпис. Також сам робітник для себе розуміє, в якому середовищі він працює. Тобто, якщо є великий ризик даної дільниці, він розуміє, що треба підтягнути, підтягнути знання, підтягнути дотримання вимог організаційних заходів, технічних заходів на, безпосередньо на робочому місці, також спонукати своїх колег, своїх е, співробітників до дотримання, десь випадково застерегти їх від помилкових чи умисних порушень на робочому місці. Ну, власне, ми з даною метою і працюємо в напрямку досягнення та зменшення даних ризиків. Відповідно, наш персонал е, може дані ризики зменшити чи погіршити їх. Основними критеріями це є невиконання в повному обсязі технічних заходів сьомого розділу правил безпечної експлуатації електроустановок, неякісне або нечітке чи неповний інструктаж цільовий на робочому місці, недостатнє знання і невикористання захисних засобів В електроустановках, в діючих електроустановках, також невикористання захисних засобів з падіння з висоти, що може спричинити до ураження електричним струмом та нанесення тілесних ушкоджень, пов'язаних з падінням з якихось рештувань, з опор, з підстанцій тощо. Завжди пояснюємо працівникам, що ризики знижуються, коли вище сказані фактори виконуються на всі сто відсотків. Ну, тобто ми спрямовуємо персонал саме, саме дотримуватись вимог охорони праці. Також високі знання необхідно показувати на, <clears throat> під час перевірки, щорічної перевірки знань охорони праці, оскільки вони отримують оцінку. Оцінка також впливає на дані ризики. Чим краща оцінка, тим менший, в меншому ризиці даний працівник. Оцінка ризиків проявляють як керівникам дуже гарний інструмент для покращення і ведення корективних дій в тій чи іншій службі чи структурному підрозділі, оскільки у нас на підприємстві є різного роду виконання даних робіт, і ми спостерігаємо або погіршення, або покращення стану з охорони праці.